Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
GSC Game World привітали у Твіттері Warhorse з релізом Kingdom Come 2 красивою картиночкою.
Непогано, непогано.
Nintendo похизувались, що весь час напродавали 150 мільйонів свічів.
Вам є чим похвалитись.
Age of Mythology Retold 4 березня завітає на PlayStation 5. До неї також доєднається Age of Empires 2 Definitive Edition десь колись пізніше, але теж навесні.
Точно! Ось що я хотів!
Подейкують, що Valve надумали ще раз увірватись в бій повноцінних консолей.
Джентльмени, вітаю вас у своєму підземному лігві. Минуло 30 років, але я повернувся.
Інсайдери стверджують, що відкопали інформацію про умовну Steam Machine 2, котра створюється в тісному партнерстві з AMD. Хто його зна, можливо, ця друга спроба дядька Гейба буде вдалою, бо третьої тоді ми навряд дочекаємось.
Крім того, три нещасливе число. Прокляте.
Інтернетами ширяться чутки, що Capcom тишком-нишком створюють ремейк найпершої Devil May Cry на Re-Engine. А крім графіки, планують оновити ігролад та розширити сюжет.
Ця історія стає дедалі кращою.
Capcom під час своєї трансляції повідомили, що Fighting Collection вийде 16 травня. Крім того, говорили про Онімушу. Заанонсували ремастер другої частини, нагадали про сиквел Окамі з Камією та дуже багато розповідали про Monster Hunter Wilds.
Я не знаю навіть, чесно, я не знаю, за що братися. Очі розбігаються, руки розбігаються, також все розбігається.
Obsidian виклали 4-хвилинне відео, в якому пояснили трошки лору Avowed та як саме він буде пов'язаний з Pillars of Eternity. Це відео стало третім в серії лорних відео від Obsidianів, проте я чомусь помітив їх тільки зараз.
Але це щось знайоме. Ще пак, їх зняли штук 20 і досі знімають. Нащо? Хто зна?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.